Так само, як і офіційну владу, у брехні та маніпуляціях постійно звинувачують дітище королівської династії медіахолдинг «Аль Джазіра», до складу якого входять десять телеканалів. Мережа вважається найвпливовішою серед усіх мовників арабської. Зараз заборонена в Ізраїлі та шести арабських країнах. Цікаво вийшло з невизнаною Палестиною, права громадян якої так запекло захищає Катар, зокрема в американських університетах. Ще дві тисячі дев'ятого року очільник палестинської автономії Махмуд Аббас заборонив мовлення Аль-Джазіри на території анклаву за те, що журналісти дозволяли собі критику його політики. Потім з Дохи подзвонили і за кілька днів мовлення відновили. Після нападу Хамасу на Ізраїль зупиняти роботу каналу на підконтрольних Рамаллі територіях довелося вже армії оборони Ізраїлю. За офіційним повідомленням, через підтримку телеканалом угруповань Хамас та палестинський джихад. дві тисячі сімнадцятого року телеканал також звинувачували у підтримці екстремістських угруповань. Тоді Ємен, Лівія, Бахрейн, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Мальдіви та Саудівська Аравія взагалі розірвали дипломатичні стосунки з Катаром через підтримку єменських хуситів. Утім, східнознавці, аналізуючи ці події, схиляються до думки, що у сварці арабських країн винними були не стільки учасники конфлікту, скільки політика Білого дому по відношенню до Ірану, що і викликало невдоволення катарських шейхів. Тоді проти країни були запроваджені санкції, але від них впали фондові ринки не лише Катару, а й тих держав, які ці санкції ввели. Всі швидко сіли, підрахували власні збитки та згодом помирилися. Але мовлення Аль-Джазіри у своїх країнах на провсяк відновлювати не стали.